Добрий день, дорослі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я пропоную вам забути, що ви дорослі, і поринути у дивовижний світ Задзеркалля, який колись відкрила моя добра знайома, непосидюча дівчинка Аліса. Готові до неймовірної подорожі? Тоді рушаймо! Світ чарівний Задзеркалля свої двері відкривай. З міста гарного Слов'янська гостей зараз зустрічай. Вітаю на просторах Задзеркалля. Це найчарівніше місце Всесвіту. Тут зустрічаються казка і реальність, стираються відстані і роки. За кожними дверима вас чекають сюрпризи і несподіванки. Тож вперед, назустріч пригодам і дивам. Які двері відчинимо? А давайте ось цю.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Наш випускний, стали дорослими, сльози від щастя в твоїх очах. Наш випускний, зараз ми зробимо фото на згадку на все життя. Наш випускний. Ла-ла-ла-ла, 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 на-на-на, наш випускний. Ла-ла-ла-ла, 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 випускний. А пам'ятаєш, як вперше сіли за парту, танці в спортзалі, перша любов, а пам'ятаєш, як були дні наші довгими, лажа з контрольними, по колу знов. Вау, скільки всього було за ці роки, я пам'ятатиму. Вау, дякую вам, наші всі вчителі, у серці житимуть спогади, спогади, я і ти, я і ти, спогади, спогади, у серці Спогади, спогади, я і ти, я і ти, спогади, спогади, і спогади, спогади. І це наш випускний. Стали дорослими, сльози від щастя в твоїх очах, на-на-на наш випускний.
Сподіваюсь, вам сподобались зустрічі. А в нас попереду ще багато цікавого. Подивимось, який сюрприз чекає нас за цими дверима.
Вітаю у шаховому королевстві! Ви коли-небудь грали у шахи? Клітинка біла, клітинка чорна і знову, на щастя, біла клітинка. В цьому одноманітті різноманіття основних життєвих кольорів. Білі, звичайно, краще. Але не бійтесь чорних. Саме вони загартовують дух, роблять нас сильніше, міцніше. Тож сміливо вирушайте життєвою шахівницею. Впевнено робіть дебют, ризикуйте з гамбітом і впевнено робіть рокіровку.
Є2, Е4. Шах і мат супернику. Любі випускники, перед вами доросле життя і безліч цікавих партій. Нехай кожна з них буде переможна. Скористайтеся набутими знаннями, збагачуйте їх. І ніколи не зупиняйтеся на досягнутому, бо, як відомо, немає меж досконалості. Пам'ятайте, якщо ви бачите гарний хід, завжди шукайте кращий.
Комбінація – це душа шахів. Любі друзі, нехай ваш шлях до мрії буде ретельно спланований як шахова комбінація, чітко вивірений і неймовірно цікавий. Пам'ятайте, в житті, як і в шахах, зміни плануються, але настають несподівано. Нехай ті зміни, що відбуватимуться у вашому житті, будуть гармонійним рішенням вашого розуму і серця і відбуватимуться лише на краще.
Любі діти, я хочу побажати вам краси і величі у вчинках, у словах, в намірах і мріях. Нехай кожна ваша партія буде не лише успішною, але й щирою, доброю, чесною. Бо чесність – це не тільки перший крок до величі, вона сама велич.
Шахи як життя. Це боротьба із власними помилками. Зробили помилку? Не впадайте в відчай, просто виправтесь. Шукайте нових можливостей. А ще вірте, бо все можливо, якщо ви в це вірите.
Як завжди у Задзеркаллі все дивніше і дивніше, все цікавіше та цікавіше, все чудесатіше та чудесатіше. Відкриваємо двері далі.
Вітаємо випускників 2025 року в саду чарівних квітів Задзеркалля. У цьому саду все дуже незвичайне. Метелики співають колискові для троянд, мурашки зранку п'ють каву, а квіти можуть розмовляти.
Звичайно, квіти можуть розмовляти. А чого нам мовчати?
Ми дуже розумні, маємо класичну освіту і завжди готові дати пораду.
Запам'ятайте, від гірчиці в людини гіркне на душі.
Від кориці людина починає усім коритися.
Від звіробою визвірюватись, а від здоби добрішати.
Як шкода, що ніхто про це не знає. Це було б так просто. Їли б люди здобу і добрішали.
Послухай, що то за звуки ось там за кущами?
Та це ж дива!
А що вони там роблять?
Як і слід було очікувати, вони трапляються.
Так, в саду чарівних квітів Задзеркалля трапляються дива. Ось, наприклад, на минулому тижні у нас несподівано виросли квіти, квіти побажання. Хоча, чому несподівано? Вони виросли спеціально для випускників 2025 року.
Будь-яка пригода повинна з чого-небудь розпочатися. Банально, але правда. Нехай ваша доросла життєва пригода розпочинається з впевненості у власних силах і щирого бажання досягати поставлених цілей.
У житті треба бігти з усіх ніг, щоб залишатися на місці. А щоб кудись потрапити, треба бігти щонайменше вдвічі швидше. Тож нехай швидкість вашого руху відповідає вашим мріям.
Щось пішло не так? Не впадай у відчай. Розпочни спочатку і рухайся, поки не дійдеш до мети.
Час дуже не любить, коли його вбивають. Тож цінуйте кожну мить свого життя.
Якби кожна людина займалась улюбленою справою, земля б крутилась швидше. Знайдіть свою улюблену справу, і тоді ваше життя обов'язково буде щасливим.
Все, що сказано тричі, стає істиною. Хай щастить раз, хай щастить два, хай щастить три.
Ще багато дверей, але далі ви будете відкривати їх самостійно. Кожну в свій чітко визначений час, в чітко визначеному місці. І пам'ятайте, рано чи пізно все стане на свої місця та розташується в одній гарній схемі, як мереживо. Стане зрозуміло, навіщо все потрібно, бо все буде правильно.